Добре утро. О, я тут живу.
Давай, цьоки, добре утро. У нас сьогодні е, ранок з со- ні, ти сок, а я водичку. Дівчатка, це весь цвіточний рай, вам настрій, настроєння в ленту. Потім дивіться, потім Одеса теж привоз з нами, наша вітринка. Та й взагалі ми, так, наші люди. Ми вже на роботі, хоча ми їхали, я вам туди зніму. Ми їхали, нікого нема, ми приїхали перві. А Танюшка вчора вже узнала, що тут все відкривається.
Пів дев'ятого.
А ми приїхали в пів восьмого. Але зараз починається день. Зараз, да, повитираємо, помиємо все.
Ну, ми ж з Одеси.
У нас чистенько, гарненько зробимо вам обзор, покажемо ціни. Я хочу подякувати Богу, подякувати вам всім за підтримку. За те, що вчора, ви знаєте, я, звісно, нервувала трошки, але все так швидко пройшло. Саме головне, мої хорошенькі, вірити в те, що все буде добре. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Да, моя квіточка?
Ми так розкрутимо, що в шість часов будуть приходити до базар.
<laughs> Давайте, ми вас всіх I love you, а я тебе I love you. Ви за нами не скучайте, не скучайте. Ви не скучайте за нами, ні. Ми скоро будемо, ми будемо трошки там, трошки тут. Саме головне, хто приїжджає в Яремче, обов'язково. Дивіться, ми знаходимося в центрі Яремча. Я вам зараз все покажу. Тут іде базарчик, Ж Д вокзал, далеко йти не потрібно. Ми вас I love you. Давай, квіточка моя.
Гарного дня, ангела-хранителя. А ми вас ждемо, лю.
Состоявся, хто рано, Танюшка, ти мені кажеш пол, ти включила хоч ролик вчора?
Да.
Ти мені кажеш пол дев'ятого. Тут ось перший почин случився на вісімсот гривень. Так? Будь ласка, це вам. А першим почином я ж тако вбиваю товар, поняли все?
Дякую.
У нас все по феншуй, да.
Гарний день вам.
Перший починчик сюди. Так що будьте любезні, почин состоявся, два кусочка рибки. Так що і починаємо.
Я кажу, я казала, що тут ще шість часов будемо торгувати, як в Одесі.
Так.
Нас так, нас на шість годин.
Да, у вас, да.
І...
Дякую вам.
Дякую вам. Всього гарний день, всього доброго.
Спасибо, приходьте. Що, Танюшечка? Стулечки, перший почин состоявся, а зараз у нас така влажна уборочка. Ми зараз бігом, іди до мене, квіточка. Тут завжди чисто, але знаєте, треба, щоб було ще чистіше. А ти, квіточка, мені кажеш, з пол дев'ятого, да, люди?
Ну да, ну там ну кругом магазини ж, диви, ти, ми їхали, бачила, кругом закрито.
Да.
Ну це жіночка ж це розказала, що в неї в п'ятницю дата в чоловіка.
Да.
Надо зробити її.
Дівчатка, кожне утро я зажигаю. Ви знаєте, що я підпалюю свічки. У мене отакий ось прекрасний уголочок. Читаю «Отче наш». І все буде добре. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні, ви знаєте? Так що, мої хорошенькі, утро началось, а там все буде. Зараз ми доубираємо і зробимо обзорчик товару. Так, мої хорошенькі, ми вже йдемо до завершення, ми вже площадочку. Саме головне, мести все треба до себе, не від себе. Утром прийшли, у нас почин состоявся. То, щоб ви знали, перший почин не трогайте. Мести треба тільки до себе, не від себе. До себе. Сьогодні заберу ці штучки вже.
Все, метіть до магазину. Так от, знаєте, щоб люди заходили, а не виходили від вас. Ви поняли, да, Квіточка? Хто коло магазина пройшов, то й далі не пішов, да, Квітуся?
Ну да, ну да.
Да. Вроді би вчора ввечері замітали, хочу сказати, а таку, сьогодні заберу ці подставочки вже. Тако, дивіться, бачите? Звід людей, а не від віником метів, щоб вони не приходили до нас більше. Чуєш, давай почну мести від Буковеля і від Франківська.
<laughs> Тільки.
Танюшка, що там по времени, зайчик мій? Нам ще осталося помити пол, і ми вам зробимо обзорчик нашого товару. Так що, мої хорошенькі, ми вже в фартушках чекаємо на вас. Так, мої рідненькі, пол помити. Танюшка, покажи пол, покажи нашу кімнатку, ту маленьку таку. Заходь, заходь, давай, потім притрем. Дівчатка, там у нас тако, знаєте, туалет, моєчка, все чистесенько, вакууматор, вінички, ну таке, знаєте, хозкомнатка. Тут у нас така прекрасна комнатка. Дівчатки, до речі, мене там запитували, де я брала холодильнички. Дивіться, холодильнички я брала в Хмельницькому хлопчики. Але доставка є по всій Україні. Холодильнички роблять під замовлення. Вот ці два холодильника я робила під замовлення. Ви ждете їх буквально двадцять днів. І вам роблять мінус чотири, мінус два. Цей холодильник у мене йде на, міс... на мінус п'ять. Це такий холодильник-шкаф. Тут дуже удобно. Хочете з одною полкою, хочете з двома. Саме головне, що ви замовляєте. От ви хочете розмірний ряд. Там метр двадцять, метр тридцять. Я зробила такі холодильники, по-моєму, два по полтора, или по метр сорок, или по полтора. Я сказала, мені посередині потрібна полочка. Мене спросили, для чого. Я сказала, один для ікри, один для цього. Бачите, зробили його таке по феншую. Зробили його з дерев'яними обложечками, плюс касову зону, Танечка, та касова зона, це де у нас касова зона. Це теж мені її зробили. Я захотіла, ви знаєте, в такому гранітному цвіті з дерев'яним, ну дуже круті. До речі, я оставлю ссылочку, ви замовляйте, доставка є по всій Україні. Мої ріднички, оцей цвіточний рай, це він мене по цю сторону, я передаю вам всім ленту для настрою. Не забуваємо, що частичка колориту, частичка Одеса, вона завжди зі мною. Мій привоз, він завжди зі мною, він завжди зі мною. Чесно. Ну, поки временно буду тут, а там побачимо. Якщо, дай Бог, знайде нормальну дівчинку хорошу, яка дійсно хоче працювати, то ми б- а поки будемо і там, і тут нормально. Дівчатка, ви знаєте, що це у нас в холодильничку знаходиться вся колбаска. Колбаска, значить, кролик з фісташкою, утка, говядина, вона по сімсот гривень за кілограм. І корочка в баночці шістсот шістсот п'ятдесят. Е, е, І корочка шаланда двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят, дві тисячі триста і шістсот грам чотири тисячі п'ятсот. Всіми любима наша Каспія і корочка, вона йде американочка, вона стоїть двісті, двісті п'ятдесят грам. Печень тріски п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку, температура мінус два. Все ми достали баранчики, це, це вже остатки розкоші. Вчора ми палички продали почти всі. Потім прошуто, Дерибасівська, це дерибасівська колбаска, прошуто сімсот п'ятдесят, дерибасівська вісімсот п'ятдесят за кілограм. В цьому всім любимому нашому холодильничку знаходиться вся рибулька. Виключай, зайчик. Є. Так, мої хорошенькі, в цьому холодильничку у нас вся колбаска і печеночка, в цьому холодильничку у нас вся рибка і курочка. Дівчатка мої. Круасанчики тисячу гривень за кілограм. Кальмар з морепродуктами тисяча п'ятсот. Тортик з мідіями тисяча п'ятсот. Копчений тортик тисяча чотириста. Торнадо тисяча п'ятсот. Наша малосолочка сімсот гривень. Ідемо до щучки. сто грам чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам тисяча, полкіло дві тисячі. Крабики, всі любимі наші крабики. Крабики, баночка йде за чотири тисячі і за дві по розмірному ряду. І корочка сімсот, вісімсот, сто грам, ціна не мінялась, чорна ікорочка вісімдесят доларів за сто грам. Дівчатка мої, весь товар знаходиться в холодильничку, точка в нас одна, ну і команда в нас тут поки теж одна. Так що, мої рідненькі, все є. Правда, малосолочка це вже все, що є, Танюшка. Малосолочка все, що є. Е, трошки осталося копченого торчика. Я хочу вам сказати, що ми дуже хорошо вчора продали. Ну, ви знаєте, дякувати Богу за кожен день, тому що ви ж розумієте, точка нова, дуже багато людей заходило, багато хто не знав, що рибулечка в нас є, да, є рибулечка от світулечки з привозу. Ви розумієте, частичка привозу знаходиться де? В серці Яремчі.
Так. Тільки ви поможете мою рука.
Да, согласна, давайте, давайте. Ой, ці ваші таймери, да?
Ага.
Є?
Все, дуже вам дякую, гарного вам дня.
Я теж вам дякую. Спасибо, спасибо, дівчатка мої. Да, утро в нас, я ж кажу, ще, ще Яремча спить. Тихо, тихо, я не знаю. Тихо.
Магазини закриті, люди вже йдуть з тобою фотографувати.
Байдуже.
Добрий день! А можна з вами сфотографувати?
Добрий день. А що, ні, я спеціально сьогодні прийшла раніше на роботу, тому що поки проснеться Яремча, то Світуля нафотографірується.
Боже, Світка, я за вами слідкую.
Тихо, он каже, каже, включити камеру треба. <laughs> Яка сьогодні робота? Тут фотозона, дивіться.
Мене дівчонки в Одесу їздили, вас не знайшли, а я вас в Яремчі знайшла.
<laughs> Да? Ага. Правильно, ви їм так і скажете, ви туди не приїхали, я сюди.
Да, боже, була дуже рада з вами познайомитись.
Дякую вам, приходьте, удачі.
Ми з гори будемо йти до
Приходьте, ми тут, ми ж з утра до вечора. Так, перевернулись другою стороною вже. Значить, холодильнички, ви бачите, тут у нас полочка, багато пишуть, будуть красти. Ну та й що? Ну вкрадуть одну банку, ну та й хай з'їдять на здоров'я, правильно? Але я не думаю, ви знаєте, я не думаю, що люди будуть красти, ну чесно. Прийшли, подивилися і положили. Ну, це вже треба бути геть безсовісним. Та й, до речі, у нас є камера. Зроблю, подивлюся камеру, пропаде. От подивлюся, зроблю фотографії і на всю Яремчу прославлю. Ну правильно, на весь мір. Ну я думаю, що тут такого немає. Немає, дівчатка. Люди заходять, подивились, багато хто приходить, ну, новий магазин, понімаєте. Так, дивіться, у нас тут що? У нас тут дикий лосось двісті, сьомочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять, е, тунець е, п'ятсот п'ятдесят і наші всі любимі масліночки, вони у нас стоять по триста гривень за баночку. Це все є тут. Тут у нас красива, Танюшка, йди до мене. Тут у нас красива касова зона. Сьогодні ми поставимо термінальчик, сьогодні ми зробимо термінал. У нас є абсолютно все, веси з точним весом.
Цвіточки для настрою. А тут комната для відпочинку, тут дівчата. Ось ви собі тако, знаєте, устали, ви такі заморилися. Прийшли, прилягли. Шкафчик є, вакууматор є. Тут у нас іде туалет і моєчка. Ну, абсолютно, ви знаєте, тут така комнатка. Там у нас, пожалуйста, заходьте, і водичка, і конфеты, що ви захочете. Одним словом, ми в Яремча. Добрий день, <laughs> мої красуні. Чуєте, Танька, ви знаєте, що ви коли виходите з машини, я подумала, Олега, у мене кумове мої будущі, ну один в один, думаю, подожди, вчора було то антипаті, чи позавчора, сьогодні вони вже в Яремчі. Красуні мої, у нас вже пішла перша передачка, що ви собі знаєте? Та.
Це дівчинка перша
Добрий день,
Ми
біленька, ми сиділи в
запитуйте.
думали, що у вас вже нічого немає.
машині. Да?
Ви знаєте, вчора дуже, ну, ми багато товару взяли, дівчатка, ми взяли багато. Малосолка це вже вся майже.
Щуча ікра.
Щука є чотириста п'ятдесят сто грам, всі ціни, які були, зайчики мої. Щучку давати? Отаку сто грамову, да? Хорошо, моя квіточка. Танюшка, давай мені товар, зайчик. Да.
Зараз подивимося.
Ні, хочу сорок, ви знаєте, це на вес, на вес, о, давайте копійками мені лучше. Це вам?
А є? Є, є.
Ще не запитуйте.
Так, тридцять, зараз, зараз.
Все, не шукайте більше.
Є. Ні, то вже.
Та не шукайте, ви що, серйозно? Дівчатка, вам удачі.
Все.
Приходьте.
Дякую. І вам удачі.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Дай Бог вам хорошого тут торгу.
Все буде добре. Ви знаєте, все буде добре, подумаю. У нас вже передачка, Танюша, знаєш, куди уїжджає? На місто Слов'янськ, все. Тунець і мой, що ви думали? Ми і передачі продаємо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ні, ну я хочу сказати, з утра до твоїх пол дев'ятого, Танюшка, у нас скільки людей було. Да?
Слава Богу, слава Богу.
Каже, ти знаєш, тут з пол дев'ятого люди. М, диви он движення. Давай бери каву, лялечки, вже пора каву пити.